Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тематика обзор цін. Ми зараз на Браїлках біля А Т Б. А Т Б багато не буває, я не все там показав. Постараюсь трішки більше показати. Купимо боржомі. Що там ще щось подивлюся, я вже не пам'ятаю так. Хто захоче, завтра подивіться, завтра неділя, я буду на сутках. Вийде відос, там знімав я п'ять три ка шістдесят F P S. В лісі трошки велосипед зняв, там проїхались ми, показав, як працює система. Так що, кому це цікаво, подивіться завтра. Сьогодні ми займемося обзором цін на продукти, на харчі, на жратву. Куплю тут боржомі, трошки потягаю. Зарядка, ви бачили, яка у мене нормальна ще. Ну, не знаю, я думаю, завтра треба буде на роботі підзарядити. Бо сьогодні, я думаю, не викатаю все, весь заряд. Та я сьогодні не думаю довго, не планую. Ах ти, перчатки. Так, технічні неполадки. Зараз, щоб вам довго. Опа. Опа, опа. Все. Ключі туди. Телефон я приготував. Рюкзак буду на собі носити, щоб я з тележкою случайно не остав. Давайте вам ще браїльчанське. Так, а прошлый раз де ми були? Дайте подумати. А, на Зигіна. На Зигіна в А Т Б, зараз на Браїлках. Ось у нас є кое-що по акції. Ось у нас є кое-що по акції. Це нас все не цікаве. Кстати, своя лінія горошок нас цікаве. Дві баночки ми зараз купимо. Дешевий. І за те, що, мабуть, своя лінія. Тут нас нічого не цікавить. Ага, і ще ось. Аня попробувала і сподобалась своя лінія. Згущене молоко. Згущене варене і рис. Ну, я таке не люблю. Воно не на так, таке солодюще. І риска. Кстати, грибочки печериця по п'ятдесят п'ять. Може взяти. Іноді так хочеться. Ну, це лохотрон для лохів. Так, Норвен сьома. А ми подивимося ікру красну по акції. Нам Е, так, ой, сейчас надо телегу взять. Нам підниз, нам підписник задонатив на ікру красну. Це я кажу для тих, кого жаба дала дуже сильно. Я колись розповідав історії, не всі чули, як я не платив комуналку, ну не іменно комуналку не платив, а не платив умовно обов'язкову, яку придумало Теплоенерго іменно в Полтавському регіоні. І в мене був долг. І я про це розповів і показав цей борг. А перед этим шортс виложив, як я купляю маленьку баночку ікри за вісімдесят гривень по акції. Так він мені написав: ти комуналку не платиш, ікру жреш, я б тобі морду набив. Так що це для таких, як він. Ну, можливо, не сьогодні, в другий день куплю якусь красну ікру. Ми, е, там є е, спецпосол. Це хоро. А, кстати, все-таки возьму боржомі. Буде лежать як ен зе по шістдесят дев'ять гривень. Вдруг і жога, і желудок буде боліти. О, це буде, думаю, краще, ніж таблетки. Так, а шапку не зняв. Ну ладно, ми зараз її в карман оформимо. О, бо дуже жарко. Так, живчик ось кого цікаво, по сорок дві гривні. Я мелочку не буду на... називати, тому що вона погоди не строє. Тобто, хоча хліб важу. І до грам, до грамів это, придивляюся. Просто не хочу переплачувати держимордам от этим. Даже не держимордам, а капіталістам, власникам супермаркетів. Я думаю, вони не бідніють. Отож, я хліб не буду брати, який менше важить або більше. Коротше, таке нагородив, сам не поняв. Ага.
Натуральне та безпечне дитяче пюре «Чудо Чадо» від Одеського заводу дитячого харчування, виробника з багаторічною історією, досвідом та традиціями контролю якості.
Не поняв. двісті двадцять два, двісті грам. І ще не з кафе мені казали, голд.
Ми виготовляємо наші пюре з найкращих українських фруктів та ягід власної переробки, без додавання цукру, крохмалю, консервантів, ароматизаторів та барвників.
Та ось є двісті п'ятдесят вісім гривень, е, вес двісті десять грам.
Бо турбуємось, аби матусі були впевнені у здоровому харчуванні дітей.
Ну і дороже ті десять грам.
Чудо черга.
Ладно, я не буду поки спішити. Короче, казала Аня, там буває в розетці якийсь називається чи акційний день. І тобто воно по акції, допустим, скільки отак коштує, а потім в цей день воно буде там ще дешевше. І вона поставила
І постійно працюєте.
амбасадор в ізбране, щоб слідкувати за ціною.
Клуб чотири лапи.
Просто б не помішало б, що той строн взяв. Це дивіться, я брав його потето по двісті сім гривень двісті грам. І це я брав ще дешевше, наверно, по сто дев'яносто дев'ять. Це останні акції були. Зараз уже, бачите, все, все одно двадцять два гривні, грубо говоря, тут тридцять. Дві пачки брати, вже навіть по акції я переплачу полтинничок, ну, все одно дешевше ж. Чай отакий я взяв собі на роботу, пересипав у баночку, такий крупнолистовий. Прикольний. І ми і раніше його пили. Чи, чи не це я брав? Підождіть. Бо щас вам нагорожу такого. Ну цей теж ми пили, прикольний. Чи... Просто я вже їх путаю.
Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
Я чай п'ю тільки на роботі, дома кофе. А й дома п'ю, ну, іноді. А так стараюсь більше на роботі пити.
Якщо купувати зі знижками, то вже зараз. Заходьте на сайт або в додаток А Т Б, розділ акції і переглядайте всі товари за кращою ціною тижня.
Так, за завтра я вам сказав. Ще я планую після цього А Т Б з'їздить, кое-що купити в Велмарті, і теж вам ролик зніму, так що ви будете сьогодні, завтра, хто любить мої відео дивитися, буде що, коротше, подивитися.
Встигніть закупитись з гарною економією.
Оце вона таке любить, можливо. Надо їй предложити, хай купить такий пак, чи ми ті пакетики бере маленькі. Одноразки, ті, що на раз, на одну чашечку. А тут он такий пак можна бадяжить. Ладно, кофемани всі тут насолодились, такі упаковки цвітні гарні, да? Заманюють. Так, те мене остається під вопросом. Поки що я купив одну воду. Сьогодні у нас субота. Так, так, так. Ну, вот смотри, чувствую, четыреста грамм тут есть. А ну, для прикола, четыреста грамм тут есть, я угадал. Дивіться, чотириста десять. Я просто по весу чувствую. Рука не дура. чотириста десять. А бува,
Самим і в чому ми впевнені. А Т Б. Зручно та
бува береш хлібинку, ну вона легка. О, і ось.
Я зараз туди вернусь.
Смотрит, на ловца и зверь бежит.
тридцять вісім дев'яносто. Надо не забути розплатитися телефоном АТБовською карточкою, бо так висчита п'ятдесят п'ять, по карточці буде тридцять вісім. Ну, нормальна замануха. Я ж казав, живемо від акції до акції. Так ніхто не потягне вже. Так, що це за музон? Він з авторськими правами чи без? Я просто вже не пам'ятаю, що я вам в прошлый раз показував, що ні.
Ага.
Ну, навірно, ми вже в АТБ не буду більш нічого знімати до нових акцій. Сьогодні оце ще познімаю. Кстати, почав виходити на зміни, тепер щось оці виходні, хоч їх і три, типа багато. Дуже швидко пролітають. Ви хочете один день робити, три дня вдома? Де там е, прийняли закон, в, як, в якій країні в європейській чотири робочих дня, три дня вдома? А то люди, все робиться для, для людей, согласіться. Чотири дня відпрацював, три дня вдома балдієш, наслаждаєшся життю, тим паче з їхніми зарплатами. Горбуша, це вона, а її, походу, нема, да? Розгребли. Якась була горбуша. Или вона з тої сторони? двісті дев'яносто чотири. Так, мені треба так поставити телегу, щоб вона нікому не мішала. Ай, я не знаю, отут. Если я тут так поставлю, главное рюкзак не ложить, бо я забуду. Мінтай, сто сім гривень оцей кусочок. Такий не, не ухті, да? А, це сьомга, я не пойму. Мінтай ось. А цінник там. Коротше, можна чуть-чуть запутатися. Це я хочу цієї фірми Норвен. Типа Норвегія, да? Ікру подивитися. Фу, як у них жарко. Так. Може ще раз взяти гриня. Ну, не, блін, якщо я поїду зараз в Велмарт, воно там буде киснуть без холодильника. Це мені вони подобаються. Ми вчора їх з'їли, ну не знаю, може. Ну, сало таке красиве з виду. Дивіться, навіть розовеньке, бачите внутрі? Такий кусочок прикольний. Це двадцять вісім гривень сто грам. Множте на три. Коротше, получиться цей кусок десь сімдесят гривень. Колись куплю, попробувати. Цінник буде отакий кольору оранжевий, помаранчевий. І тоді можна буде купити. Так.
Так, а це з білуватим нальотом ось отут. Ні, тут вроді не видно. М. Так, а ферма? Все, ферма по сімдесят одній гривні, бачите? Брали по п'ятдесят, я два рази брав по п'ятдесят. Все, вже сімдесят один. Поїзд ушов, як кажуть. Можна президент купити по сімдесят чотири, но я не хочу. І Польщі нема, да, по полтиннику? шість, а, і це Пирятин, да? Ну, Пирятин. Пирятин, да, щось Пирятин я не дуже. Пирятин я не дуже.
Щас пішла ми
Так.
Шановні покупці, увага!
Ага, так, так, так. Що тут нам предлагає АТБ?
Чипси картопляні Лейс зі смаком сметани та зелені, сиру чеддер та цибулі, реберець гриль, або лобстера сто двадцять грамів, усього за тридцять вісім сорок.
Ні, це все ікра кити триста сімнадцять. Може, це круто? Ікра лососева рибопродукт. Вона казала, якийсь отстой, щось. Ну, ми ось оце і візьмемо на пробу, наверное. Атлантичний. Норвен.
Допомогу на півтора мільярда гривень.
сорок шість. Видно вам. З креветком в соусі. Це просто, що беремо це по акції, ну у нас не на цю ікру донат. Я подивлюсь в Walmart. Спецпосол. Можливо, там він по акції, тут його взагалі нема. Так, кого цікавлять яєло. Зараз вони, бачите, чотири вісімдесят дев'ять. Недільку назад, кажись, були по три з чим-то.
Торгової марки Томатіно містить тільки натуральні та свіжі кабачок, морква, цибуля, а кріп підкреслює
Так, а що тут? До десятого, а, підождіть, вжити до десятого двадцять п'ятого. А, це ще вісім місяців.
Вегамілк – рослинна альтернатива молоку, без лактози і без доданого цукру.
З креветкою в соусі. Та вона, хай вона побалдіє.
Без тваринних компонентів.
Ну, а щодо такої, це треба до неї дзвонити, щоб я не купив якийсь отстой. Манюсінька, бачите, баночка. Рибо, рибкопродукт. Ні, лучше спецпосол, наверное.
Ага, от вона. Підождіть, все. Три баночки. Ікра форелі. О, Норвен, лососєва форель. Оце, наверное, красна ікра. двісті п'ятдесят вісім гривень по, по карточці. Короче, Норвен мені должен заплатити за рекламу. Дивіться, возьму таку. Дивіться, яка манюсінька баночка, вісімдесят грам. Ну, я можу їх купити не одну, ну поки купимо одну. Якщо їй понравиться, ще купимо. Можна на восьме марта пару бутербродиків зробити з такої баночки. Ну, чотири це точно, да? Такі банки красиві, такі манять. А яке воно внутрі? Так. Місія у нас уже. Мені тільки вода і хліб. А їй вони ті делікатеси.
Це Підбул.
Йопересете.
Компромісів. Це Підбул. Підбул.
Так, ще боюсь, щоб мене током не жахнуло. Оце як до цього я дотрагуюсь до железяки.
Наше
Може, мене шара... шандарахнуть.
разом з Підбул.
Так, і ще я хотів.
Шановні покупці, у зв'язку зі стабілізаційними відключеннями електроенергії у магазині можуть бути проблеми з працездатністю терміналів для розрахунків банківськими картками.
Колбаса по акції сервелат. Мені оця добро, добро сподобався останнім, останню, яку я там покупав.
Просимо звертати увагу на інформаційні матеріали на касі щодо можливості розрахунків банківськими картками.
Та понятно. Е, і десь я бачив сервелат по акції. Ну тут так погано видно.
Простий сніданку з брендом
О, бекон по-американськи. Ну це таке з яєчками поджарить можна.
що дають вам можливість кожен день
Я колись брав бекон з яйцями жарили, прикольна фігня, тільки другого виробника.
натурального меду та какао, ще більш смачним та корисним.
Так, сервелат тільки.
Залийте молоком, йогуртом чи кефіром і готовий сухий сніданок, приготований за п'ять вашим енергією на весь день.
Ага. Може взяти собі на бутерброди сто тридцять три гривні ця паличка, даже не знаю.
Зернових зі
двісті вісімдесят грам вона, а тут пишуть за сто грам, блін. Та напишіть же за цю паличку сколько.
По двадцять п'яте лютого масло солодковершкове екстра.
двісті вісімдесят одна гривня, множить надо ж. Ну, грубо говоря, цю суму на три надо множить, щоб понять, скільки та паличка. Тут написали за паличку, тут написали за сто грам.
За наявності товару.
Один і той самий виробник.
Батончики Пікнік – це баланс користі і смаку.
Странно, да?
Мій здоровий перекус рекомендований Асоціацією дієтологів.
Ого, який чувак нарисований. Привіт. В'єтнамська свиня чи що?
Заощаджує кошти сімейного бюджету та слідкує за якістю.
Іспанія.
Торгова марка «Розумний вибір» пропонує широкий асортимент товарів за максимально доступною ціною.
Що, ковбаса з чорної свині чи що? Обережно, дуже смачно.
Команда А Т Б ретельно контролює якість товарів, що відповідають українським стандартам, та допомагає вам
Прикольно, да? Колись затестим. Цікаво, цікаво.
Вау. Дивіться, як на велосипеді в шахмати. Тільки з покупцями. А, це новинка пишуть. Ну, вже ці новинки місяця два. тридцять чотири десять. Ні, ми взагалі по двадцять з чим-то брали, кажись. Це ж що, от прищів повню рекламу? Дура. Дура по п'ятдесят три гривні. Турція, кажись. На Астері ми цей товар відбирали. Мільйон відео. О, кстати. То щось Київстар мене загнав у долги на сто п'ятдесят гривень. Цікаво, якщо я новий пакет куплю. Я буду їм должен, якщо я викину карточку. Як ви думаєте? Ось дивіться, lifecell можна купити. Що тут предлагають? п'ятдесят гривень стоїть пакет. Ну, мене цікує, цікує, цікавить інтернет. Бо вдруг мені не буде хватати двадцять п'ять гігабайт на місяць. Ай, це я так став некрасиво. Дивіться, які прикольні кактуси вже порозцвітали. Так, трошки почитайте за мною. Купіть це стартовий пакет, ну це понятно, вставте. Пишуть, куди вставить. Ладно, це давайте не буду затримувати вас, це я потім, якщо що, розчехлюсь. Ось карточки можна пластикові ці по п'ятдесят гривень. Я потеряв пластик, тепер в телефоні тільки осталось. Ось монобанк у мене є. Є банк у мене є. Я думаю, достатньо, да? АТБовських карточок дві. Так, зараз я подсказку гляну. О, лохотрон оцей. Скільки відео дивився, всі витягують якийсь отстой. Ніхто нічого нормального не достає. Так, коту я вже купляв. Бачите, береш по акції двадцять один, а як акції нема, вже двадцять вісім. Було двадцять шість без акції. Вже два рубля накинули. Буквально неділька там проходить, вони накручують. Так. О, барні. Барні з бананом. Бачите? Така ціна зараз більш-менш нормально зробили, то по сімдесят як впаяли, по сімдесят, по вісімдесят гривень. З ума зійшли. Це барні вам не покажу. Мені заказали з бананом.
Медведик. Мені нравиться оце молочний. Я, кстати, та я там одну штучку в неї візьму. Отожму. Мені нравиться молочний з бананом. Другі такі не дуже мені подобаються. Раф... Рафаелло. Рафаелло. А, це Ферраро Роше, Рафаелло ниже. Дивлюсь на одне, кажу про друге. Так, хорошо, що водички взяв, а то вже в роті пересохло. Ну, ну навіщо ви таке робите? Ви ж продавали, як нормальні люди, по сорок п'ятдесят. Зачем ви впаяли шістдесят сім вісімдесят, ще й оранжевий цінник, типа це акція. Ой, ми їх по сорок гривень набрались, тоді, мабуть, штук шість. До сих пор в холодильнику три штуки є, ен зе. Ну, я понимаю, там п'ять гривень різниця, десять, ну двадцять сім, скільки я казав, двадцять сім тридцять різниця. Ну це ж дуже жорстко. Ось така красива якась виглядає з орешками. Щас раніше там на восьме марта квіти, там духи, нижню білизну дарить. А щас можна дарити шоколадки три штуки, і це буде дуже крутий. Даже не три, дві здорових шоколадки. І це буде крутий подарок, особливо для студентів. Та студенти, в принципі, хоча б одну подарили. Хіба що якісь продвинуті студенти-криптомани, то ті щось подарять покруче. Так, ну що, вроді поки все. Тоже ми наїлися батончиків, коли вони були по двадцять гривень. В А Т Б ж були, в А Т Б, зараз по двадцять вісім і теж по акції. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент позитивний. Бажано, бажано позитивний. А я вам всім бажаю мирного неба, тихої ночі, бо зараз будемо вже. Це я вам з вами вже зарані прощаюся, щоб не забути вам побажати самого найкращого. Підписуйтесь, не стісняйтесь. Можливо, комусь буде якась інформація іноді полезна. Я ж поняли, як українське слово не помню, не знав та ще й забув, то я ж кажу сразу по-російськи, по-росіянськи. Ні, ну вина, оце, дивіться, ще, ще й розгребли по шістдесят сім гривень. Ну це ж Це ж якийсь отстой. Не може бути вино за таку ціну. Порошки. Порошкові вина оці всі. Все, що до ста гривень, я думаю, це стабільно порошок. А може і до двохсот гривень порошок. Я не спец, не буду брехати. Но я думаю, що шістдесят сім гривень це стабільний порошок. Порошок, вода, ще щось. Ладно, чи я на винах завтикав, якщо я їх не люблю. Тележка, може, моя вже укатилася, може хтось оплатить її. А оце мені так нравиться бутилочка. Шабо, кисляк. Біле, нап... а ні, напівсолодке, брешу, ось, брют. Оце сухарь. Мадемуазель щось любить сухарь, кислий. Не солодке, а я більше напівсолодке. Ну, я то не любитель, ну, якщо випадає можливість таке випити, чи хтось угостив, то напівсолодке. Ох, коньяки ви, коньяки. Так, я триста, лі... триста років вже ромашки не їв. А що, по сто сімдесят уже все, поїзд ушов, поки я думу думав, уже все. Вже такого не буде, да? Так, батарея вже така щось гаряча. Нам вже треба, щоб хватило заряда на это, на Велмарт. Все-таки, якщо що, буде Велмарт, наверное, завтра. З обзором велосипеда. Як там, Б Т М, у мене він називається. Як завжди, черга сумасшедша. Скільки б кас тут не було, постійно очередяка. Так що чек, хіба що я вам можу сказати, як буду знімати Велмарт. Тоді можу вам чек сказати, скільки все це потягнуло в А Т Б, мої покупки. Бо не будете ж ви мене ждать, поки я цю
Торгувати гурманів мережа А Т Б рекомендує
чергу відстою. А виключаться, потім включаться на секунду.
з різних куточків спеціально відібрані співробітниками компанії та здолали тисячі кілометрів для своїх вибагливих покупців.
Не варіант. Трошки вам по цих всіх пройдусь. Все, вже пройшовся. А що я ношу? У мене ж рука терпла. Такі, така тяжела коробка. Ага, підождіть. Майонез, горошок. От лошара, пішли за горошком. Горошок зараз візьмемо дві банки. А ось він, кстати. Далеко не прийшлось ходити. А що це я тут так перерила? Різні дати чи що? Блін, чернила закончились, погано так видно. Короче, до двадцять п'ятого нуль шостого. Ой, двадцять третє нуль шосте, двадцять п'яте.
Дитяче харчування у
Чотири місяці, да?
двісті мілілітрів.
Чотири місяці.
Боже, такі черги, що люди вже не влазять в это, во всю длину. Блін, там уже я не проїду. Я за вами стану, хорошо, бо щоб туди не. Так, друзі, ну що, всім пока-пока, давайте побачимося. Стелла Артуа вже не тридцять. Все, давайте, чао, бамбінусові.